Христос народився. Ми продовжуємо святкувати Різдво і читати Старий Заповіт разом з різдвяними історіями. І читання Біблії приводить нас до другої книги Царів, 24 розділ. Стається найгірше, стається те, що мало статися з неслухняним Богові народом і з неслухняною Богові людині. Коли ти не слухаєш Бога, ти виходиш з зони Його благословення і охорони, і ти попадаєш в руки ворогу, так як попав Ізраїль. Прийшов полон з Вавилоном, прийшов ворог, завоював, захопив. І читаємо в кінці 24 розділу наступні слова. «Бо за Господній гнів сталося це на Єрусалим та на Юду, і він відкинув їх від свого лиця». На превелике щастя, він відкинув їх не назавжди. Так як тебе і мене він не відкидає назавжди. Але тоді, коли ми не слухаємо Його, коли ми чинимо то, що хочемо, ми бунтуємо проти Бога, стаємо на шлях гріха. І вся вістка Різдва полягає в тому, що Бог настільки любить тебе і мене, що Він через наш бунт, через наш гріх, через наше відкинення Його приходить на землю, стає людиною, щоб прийняти смерть на хресті. Господь Ісус за наш непослух приймає покарання. І ось Божий гнів, який впав на них тоді, тепер може не впасти на нас, коли ми віруємо в Ісуса як в Спасителя. Бажаю тобі наповнити своє життя довірою Ісусу. Він ради тебе прийшов на землю, Він ради тебе пішов на хрест. І Божий гнів падає не на віруючого в Ісуса, а на Ісуса. А ми, хто віримо в Ісуса від усього серця, отримуємо прощення і наповнюємося життям благословення. Живи благословенно в послусі Господньому Слову. Живи благословенно разом з Господом Ісусом.